В цьому відео я зіграю у БЕД ВАРС з містером Бістом. Щоб ви розуміли, я цілий рік потратив на те, щоб зняти з ним відео. Їхав до нього навіть у Америку. Ось кстати, відео, якщо ви мені не вірите. Ах, ем, да. Ось як ви бачите, Америка, вона така. Ох. Щасливо все йти, це прям капець. Ух. Ух, да. Але я його там не знайшов, бо він був дуже зайнятим. Після чого я написав йому у інстаграм, і знаєте що, він мені відповів. Але, на жаль, я не зможу вам показати цю переписку, бо він мені попросив не показувати.
Так, hi, I am a Mister I'm Mister Beast. I am a, be- a best famous YouTuber from uh, <laughs> from Ukraine. Yeah. Uh, я, я прийшов вчити українську language because I am uh, want play Bed Wars.
Він мені дає десять тисяч доларів.
Э, э, hidusi, hidusi, uh, jump, jump, uh, touch, touch, uh, yeah, yeah. I love money, I love money, yeah, yeah.
Містер Біст, на нас ідуть. Містер Біст, там <laughs> йдуть ламати.
<laughs> Mister Beast. Oh, so, uh, this is my funds, this is my funds. Нет, my funds! Spawn тротил, дева! So stupid internet, I fuck my provider. Ugh. I have very bad ping.
Містер Біст, містер Біст, на нас ідуть.
Miss, Mister Beast have bad internet. <laughs> My provider so very stupid.
Міс...
Mister Beast, Silver kick, Mister Beast, this is просто пипец. <laughs> What the fuck? Where is the...
Well, well, well.
Е, окей, Хідуся, я хочу попросити тебе закрити рот і не говорити на англійській. Oh, so, this is planks, this is bed, have planks. Yeah, I, I destroyed, this is a fucking bed. Yeah, <laughs> I, let's go fuck this is team. Yeah, I, I kill one, I kill one, I kill one. I kill two, I kill cool, I kill team, I, I kill all team, I am fucking shit.
Містер Біст, містер Біст, uh, go to run uh, green.
This is so hard.
Ой, lime.
Uh, okay, okay, uh, bro, bro, I, I know Ukrainian, I know Ukrainian. You, you simple uh, <laughs> speak Ukrainian, I know Ukrainian. Okay, okay. I have a translator, yeah.
Oh, yeah, да, да.
No, no, this is.
Еврика. Містер Біст, містер Біст.
So where, where?
А, а нам, нам а, потрібен е, цей демократія.
Yeah, yeah, yeah.
Демократія потрібна.
Ah, yeah, I, I know, I know. This is my American fishka. Yeah. Okay, so I buy тротил.
А, на нас ідуть.
Ah, so sorry, нас, okay, uh, Green Team rush my bed, my, my, uh, <laughs> Okay, okay.
О, ні! А, Green Invisible! Green став невидимим. Він не йде на нашу базу, напевно. Е, так, звичайно.
No, no, I am dead, I am dead, I am dead, I am dead. No, no, no.
Ні, містер Біст.
No, no, I am, I am, I am, I am alive, I am alive. I kill one. Uh, green, green, uh, green чмо.
Що, міс- містер Біст, ви такі слова знаєте?
Green, uh, uh, добрий чоловік, до, добра людина. Uh, I am bad, I am bad. Ой, I, I am, I am dead, I am dead.
А, слухайте, містер Біст, ви нам, я сподіваюся, ви ж мені е, скинете фотографію вашого, вашого перекладача.
<laughs> Bad. Another time, okay? Она, она have a bow, look. Uh,
Містер Біст, я вас врятував!
Thank you, thank you, thank you.
А, воно прям корінно.
Uh, за це я дам тобі десять тисяч доларів.
Ура!
Yeah, H
О, ні, дівчинка а, хоче мене вбити.
Where are you, this stupid uh, woman?
Yeah! I'll kill you!
I, I kill, I donated uh, десять гривень from Africa.
О, містер Біст, ви такий добрий.
Yeah, yeah, I am so добрий.
А, кстати, якщо ви вважаєте, що це не справжній містер Біст, то, а, по-перше, да, я розумію, що у нього інший нікнейм, там Weather Report, я розумію, але він просто...
Не, не, this is my піратка.
Бо він зараз в іншій країні, а, да, він зараз в іншій країні, тому він якби...
Ну, да. Yeah, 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 I am for, I, uh, now, yeah, I am Donbass, okay.
Yo, fuck you, U S A, yo! А, чому у нього такий нікнейм? Бо він в іншій країні, і він якби забув логін та пароль від свого аккаунту. Тому він купив н- нову ліцензію Майнкрафту і ось так.
Так, так, я забув. Нову піратку, так, так. This is guy fucking me.
О, містер Біст, він вас вб'є? Ха-ха, містер Біст, ви такий лох.
Yeah. <laughs> So where are you?
Містер Біст, я на їхній базі, містер Біст, я на їхній базі.
Okay, okay, so uh, I'm need, me need going to... Uh...
Мені, да, мініт, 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 да.
<laughs> Да, да, yeah, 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 okay.
Містер Біст, містер Біст, містер Біст, містер Біст!
Okay, so uh, I make a concourse uh, на десять тисяч ліцензій, ліцензій from Minecraft, uh, on Minecraft, uh, because you, uh, you need uh, написати в коментарях uh, I am low Mister Beast and uh, uh, Brawl Stars, yeah.
Stupid monkey, stupid monkey.
Ugh! Stupid white monkey!
Yeah, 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 yes!
Okay, so I run uh, за green, uh, green Sigma. No, no, Democratia, no.
Містер Біст, Біст. Yeah!
I kill, yeah, one!
Yeah!
We have десять тисяч доларів, yeah!
Так, ти мені теж повинен десять тисяч доларів.
No.